Хотів заробити, а має підозру. Золотоніські поліцейські викрили двадцятичотирирічного місцевого жителя, який займався розповсюдженням наркотиків. Про це повідомляє поліція Черкаської області. Оперативники кримінальної поліції та слідчі Золотоніського районного відділу поліції затримали чоловіка в одному з районів міста Золотоноша. Під час поверхневої перевірки та огляду місця події правоохоронці виявили та вилучили сімнадцять готових до збуту пакунків з наркотичними речовинами та мобільний телефон, у якому містилися дані про геолокацію закладок. Перевіривши цю інформацію, поліцейські вилучили ще одинадцять згортків з, ймовірно, канабісом. Під час обшуку за місцем проживання фігуранта поліцейські ще виявили та вилучили полімерні паперові згортки з наркотичними речовинами. Фігуранта затримали в процесуальному порядку. Усі вилучені речові докази направили на експертне дослідження. Наразі зловмиснику повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі двісті сорок тисяч гривень. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років.